Ось в таких умовах при свічках Міністерство освіти цинічно пропонує студентам іноземних вузів вчитися в онлайн режимі. І це подається як якась ледь не перемога, як величезний успіх. Для чого ми цих хлопців тримаємо в Україні, коли у нас такі величезні проблеми з енергопостачанням, рашисти б'ють по стратегічним енергетичним об'єктам, ситуація лише ускладнюється. Зрозуміло, що є проблеми із електрикою, із інтернетом, а ми їх не випускаємо, щоб вони могли нормально вчитися в нормальних умовах за кордоном. Та й студентів українських вузів, якщо вузи пропонують навчання в онлайні, то можна випускати, якщо мають куди поїхати, отримати десь прихисток і вчитися в онлайні з-за кордону, якщо тут можуть забезпечити викладацький склад викладачів.